Після того, як ви прокатаєтесь на новинці B Y D SEALION нуль шість, вам терміново захочеться продавати свій Song Plus. Чому ж так? Зараз про все це поговоримо. Зустрічаємо новинку. Уже на складі зайшли перші партії автомобілів. Зразу скажу, що вони продані. Ось такі машини є в дорозі. Хто собі хоче, можна забронювати. Обидві машини в максимальній комплектації. Це B Y D Song Plus вісімдесят сім кіловат годин акумулятор, а це SEALION нуль шість. Да, потрібно зразу відмітити. Тут сімдесят дев'ять кіловат годин акумулятор. Заявлено шістсот десять, заявлено шістсот п'ять. Наскільки ж він буде проїжджати менше по факту? Це вже ми дізнаємося. От видам перші машини і вже в клієнтів запитаю, скільки ж вона проїжджає по факту. Як вам зовнішній вигляд? Напишіть, яка машина гарніша. Я вам показую, а ви напишіть. Двоярусна передня оптика. Якщо там маємо клики, а це, можна сказати, клик збільшений, розширений. Це у нас основна фара, ближнє буде дальнє, а це ходові огні. Цікаво, а як тут реалізовані вказівники? Зараз подивимося. Ви вже звернули увагу, який салон. Так, дивіться, як реалізовані поворотники. Прикольно. Основна відмінність в машинках – це привід. Якщо в Сонгу у нас передній привід, і я повертаюсь до того, що я почав, що якщо ви прокатаєтесь на цій машині драйвово, звичайно, Song вам таких відчуттів уже не дасть. Так, ззаду. Більше плавний, аеродинамічний дизайн. В Сонга якісь є хоча б кути. Він такий більш строгий позаду. Я вам показую, ви дивіться. Якраз класно, що дві машини поруч в порівнянні. На декілька сантиметрів SEALION нуль шість більший. Так він не відчувається більшим автомобілем. Також дивіться. По характеристиці вони досить схожі. вісімдесят сім батарейка, сімдесят дев'ять. Заявлено шістсот десять, заявлено шістсот п'ять. Що буде по факту? Побачимо. Можна поки виключити, щоб не відволікало. Дивіться, давайте подивимося на салон. Хоча спочатку хотів сказати от по поводу батарейки. Що це нам дає? В Сонга батарея, вона не інтегрована в кузов. Як бачите, вона виступає. А ось отут вдалося інженерам її помістити в кузов, і вже батарейка не виступає. Це однозначно плюс. Давайте подивимося салони. Якщо в Сонга салон, він завжди був один, без можливості вибору, ось такий.
Світлий. Ось таке у нас кермо і поєднання, комбінація обивку, обивка сидінь. Ви бачите, да? Карта. Чорна стеля. А, я вже і забув, я чомусь думав, що в Сілайні тільки вона чорна. Так, ну тут у нас люк відчиняється, глуха панорама. Тепер дивимося сюди. Є світлий салон, але він сірий. А також є, роблю вставочку, вже є такі машини на складі з абсолютно чорним салоном. Так. Ембіанти по салону є. Які фішки в SEALION нуль шість? Погнали. Перша фішка, я вже говорив, батарейка інтегрована в кузов. Друга фішка — багажник. Дивіться, який ми маємо багажник попереду. Спочатку покажу, як в Сонгу. Також треба по два рази дергати. Швиденько зараз, щоб не затягувати з відео. Ось така історія. Ну так собі, да? Тепер дивіться сюди. Перший плюс. Класний багажник попереду. Погнали далі. По опціям, що ми маємо? На вибір два салона. Світло-сірий і чорний. Далі. Dynaudio. дванадцять спікерів, я вже послухав, звучить однозначно класніше. Є проекційний екран, є холодильник, підігрів, охолодження, заморозка. І також основна фішка — це швидка зарядка. Уже маємо вісімсот вольтову архітектуру, сім кіловат на повільній, двісті двадцять на швидкій в Сілайні. Однозначно плюс.